Доброго дня! Давайте сьогодні подивимось таке питання. Чи вдасться Путіну захопити Харків у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи вдасться Путіну захопити Харків у дві тисячі двадцять п'ятому році? Так. Король мечів, колесниця, Верховна жриця перевернута, королева мечів перевернута і шістка жезлів. Так, зараз що нам подивимося, що ми маємо по цим картам. Так, що маємо? <clears throat> Так, король, король мечів. Король мечів, він говорить про, про стратегію, про те, що дійсно військове керівництво Росії має, має план, і вони, вони чітко планують свої наступальні дії. Колесниця. Колесниця – це карта, яка відповідає за швидкий рух. От, швидкий рух, швидке просування, агресивне просування вперед. І вона говорить за те, що <clears throat> ворог дійсно буде намагатися здійснити наступ. І він буде використовувати всю свою <clears throat> можливу силу. Так, Верховна жриця перевернута. Це про щось, про якусь таємницю, про те, що м- щось, щось приховане. Вона може м- Але тут дивіться, тут дивіться, тут вона випала перевернута, це, то це значить, що все, що було тайне, воно, воно стане явне. Тобто план розкриється, що, що Україна розкриє їхній план стосовно наступу. Так, далі. Королева мечів перевернута. Це пре... карта говорить, що все, що, все, що Росія надумала, все їхні, їхній план, який вона має, їхні спроби, то, що вона хоче Україну вести е, в оману, е, це буде все хибне. От. Все, що вони надумали стосовно України, які вони мають плани стосовно нападу, і всі їхні розрахунки будуть хибними. Так, і шістка жезлів перевернута. Ну, ця карта говорить в, в перевернутому положенні, що це буде розчарування, поразка, все, що Росія запланувала, їхню операцію, це все приведе до, ну, не приведе до їхньої перемоги, тобто вони програють. Все, що вони задумали, це остання карта каже, це все не програється, і вони понесуть поразку. От. Тому стосовно цих карт можемо зробити такий висновок, що так, дійсно, Росія по цим картам ось планує, планує наступ. От. У них, у них хитрі плани. Але все, що, бачите, все, що йде далі, це все говорить за те, що кінцевий результат не буде для Росії переможним. От. Тобто Росія не, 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 не захватить. Росія, Росія не зможе захопити Харків у дві тисячі двадцять п'ятому році ніяк. От. Ось такі справи.